Приємного часу доби. У цьому відео покажу дві роботи. Так, що розкажу, дивіться, оця робота, яку ви зараз бачите, виконувала я її кавер-гелем на ультрабонд без бази. Все, як бачите, відносилось. Єдине, що ми, ну, загубився оцей великий ніготь. В цей раз я буду виконувати по-інакшому корекцію. Вона обрала базу одну, і я вирішила зробити таким чином. Дивіться. Як бачите, я форму ще не робила. Я нанесла каучукову базу, ось цю рожеву з такими, я не знаю, що це, паталь. Коротше, бачите, вона така гарна, рожева. Я її нанесла в якості підложки. Цю базу можна, виробник дозволяє. А я її, бачите, нанесла таким трохи вирівнюючим шаром, щоб був саме колір. І тепер в якості укріплення я зверху покриваю ще шаром рідкого полігелю. Ой, не рідкого полігелю. Ну, коротше, це в мене такий ліквід-гель. Він твердий гель, тільки він рідкий. Він е, трохи тоньше лягає, ніж звичайний конструюючий гель. Е, і ось таким чином я вирішила виконувати корекцію в цей раз. І зараз, після того, як я нанесу цей гель прозорий, я вже зроблю ось, е, ну, опил форми. І ця робота в мене відноситься, вказівні будуть відшарування. І на цьому великому, напевно, знову буде відшарування. Ось, решта нігтів нормально. В неї дуже часто саме на вказівних проблема, тому що там коротка пластина, а нігті трапецевидні. А, як бачите, ось навіть зараз видно, що там точки росту доволі високо. А, і тому все-таки, якщо на протязі чотирьох тижнів, хоча ні, вона на слідуючий раз мені прийшла через три тижні десь приблизно так, трошечки більше трьох тижнів, пару днів, три тижні і пару днів. Але вже не витримала. Це так, такий вид укріплення не витримав <laughs> лихої долі, тому були відшарування. А зараз я вже з цієї бази зробила гель і просто в базу додала гель. <laughs> Прозорий, тому тепер він в мене в якості укріплення може йти.
На рахунок форми, дівчата, таку форму замовляє клієнт, тому таку форму і робимо. Їй це влаштовує, їй подобається, тому так, можливо, на таку довжину вони гоструваті, але нормально людина носить і подобається. <laughs> Тому робимо таку. А, і зараз наступна робота. Як бачите, я показую роботи, ще які виконувала в січні. Дивіться, і це у нас клієнтка, на якій а, непогано носиться гель прямо на ультрабонд, без бази. А, я вже декілька варіантів пробувала на ній, різних гелів і на той момент і ультрабондів, і, в принципі, все нормально в неї носиться. Зараз я також наношу ультрабонд безкислотний і буду наносити рідкий гель. Цей варіант, здається, гірше відноситься, ніж коли я використовувала конструюючий гель, більш твердіший. Не знаю, ну, якісь властивості гелю, можливо, більше тут пігменту в гелі. Взагалі, звісно, краще перестраховуватися, наносити ще прозорий гель під гель, якщо вже а, без бази працювати. Але я пробувала і думаю, що саме під цей гель краще було б нанести ще тонкий шар прозорого гелю. Але, в принципі, носиться все нормально. І ось така кішечка у нас під гель рожева. Дуже класний тут блік, це CROOZ кішечка, рекомендую. Мені дуже сподобались вони. Ем, нічого сказати поганого не можу. Ну, а відео кінчається, так що дякую вам за увагу. Пишіть в коментарях, що думаєте про роботи, і до наступного відео.